Добровольців чекають у лавах штурмової бригади Нацполіції «Лють». Основа бригади – поліцейські, загартовані війною. Вони виконували бойові завдання на Київщині, Запорізькому, Харківському, Херсонському і Донецькому напрямках. Серед головних задач підрозділу буде проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і збройних формувань ворога. Крім цього, аеророзвідка, виявлення та знищення позицій противника.
Нагадаємо, що об'єднання «Лють» – це одна із ланок великої штурмової бригади «Гвардія наступу», яку нині формує Міністерство внутрішніх справ України. Бригада «Лють» забезпечить швидке та ефективне виконання поліцією завдань, спрямованих на зміцнення національної безпеки України.
Основне завдання цієї бригади – це ведення бойових дій на рівні ЗСУ та НПУ по відсічі збройної агресії зі сторони Російської Федерації. Даний підрозділ буде дислокуватися в деяких областях нашої держави.
Це добровільне формування, але матеріально забезпечено, і кожен, хто приєднається до «Люті», буде проходити службу за контрактною основою і з гідною оплатою.
Мінімальна зарплатня – це буде 25 тисяч гривень. Крім того, буде доплата 30 тисяч, і коли ми будемо виїжджати в зону бойових дій, то нам будуть платитися бойові надбавки.
Доєднатись до «Люті» можуть не лише працівники Нацполіції, а й цивільні. Для того, щоб вступити, треба мати добру фізичну форму та бути не старшим за 45 років. Заявку можна подати на сайті Національної поліції України або у ЦНАПі Кам'янського за адресою Василя Стуса 10/12. Перетвори свою лють на зброю.